Поради для батьків. Математика на кухні. Як навчити через щоденні справи. Кухня – це не лише місце для приготування їжі, а й чудова лабораторія для вивчення математики у повсякденному житті. Ось кілька порад для батьків, як непомітно й весело ввести дитину у світ чисел, форм і вимірювань. Вимірюйте разом. Завдання. Разом із дитиною виміряйте інгредієнти склянкою, ложкою, вагами. Чому це корисно? Дитина вчиться поняттям об'єму, ваги і навіть дробів. 1/2 або 1/4 склянки тощо. Рахуйте все навколо. Рахуйте картоплю, яблука, чашки, тарілки. Порахуйте, скільки печива вийшло з тіста або скільки порцій потрібно. Грайте з часом. Заведіть таймер на приготування страви. Запитайте, через скільки хвилин буде готово. Скільки це у секундах. Фруктова арифметика. З фруктів складайте приклади. 3 яблука додати 2 банана дорівнює. Або ж створіть математичні задачі про салат. Було 6 ягід, з'їли 2. Скільки залишилося? Шукач геометричних форм. Попросіть знайти круглі, квадратні, трикутні предмети на кухні. Обговоріть, яка фігура більша, менша, що довше, сторона чи діагональ. Кухонний магазин. Грайте в магазин, нехай дитина купує інгредієнти, рахує гроші, видає здачу. Разом підрахуйте вартість інгредієнтів, пограйте в гру. У мене є 100 гривень, що я можу купити? На замітку батькам. Головне не нав'язувати навчання, а створювати атмосферу гри і співпраці. Завжди ставте дитині запитання, як ти думаєш, скільки це буде, а якщо буде, якщо. Це розвиває логіку, мислення і зацікавленість у навчанні. Навіть проста фраза «а давай перерахуємо» може відкрити нові горизонти. Дякую за увагу!